Ну що, друзі, всім привіт! Нарешті ми на місці. Це річка Хафель в Бранденбурзі. Сьогодні ми спробуємо зловити окуня. Я був вчора і позавчора тут, але, на жаль, крупної риби я не бачив. Спробуємо сьогодні. Я взяв універсальчик Xesto Black Star Extra Tuned вісімдесят четверту. З нею можна е, працювати від грамчика і до чотирнадцяти, десь так. Паличка надчутлива, можна половити і окуня, і щучку. Спробуємо, може щось вийде сьогодні.
А! О, <laughs> я ж кажу, великої риби, на жаль, тут не бачив я ще. Але влітку тут є дуже гарні екземпляри. Цього свистуна ми випустимо, звичайно. Влітку тут завжди краще, але зараз в нас вже майже зима, хоч і тепло, але рибка, на жаль, дуже, дуже пасивна і маленька. Велика десь дівається <laughs> на зиму. І ще один. А, велика риба. Злючий. Так, відпускай. У нас невеличкий перехід. Спробуємо на новому місці. Може, тут буде трошки краще. Ну що, друзі, а ми змінили місто лову. І якщо риба навіть на три-чотири грами ловиться дуже маленька, будемо ловити її на грамчик та на fishing, на класику. Звичайно, що Ксе сто вісімдесят чотири не для граму, але все можливо. Трошки можна. Спробуємо. Ага. Відразу клювання. О, оце вже не так складно, як на три-чотири грами вичікувати. О, друже, що ж ти його так з'їв? Тихесенько знімемо. Оп. І відпустимо на волю. Ну, хоча б більша результативність. Маленький, але клювання є з першого закиду. Це у нас дуже непогано. Спробуємо трохи далі.
Оп. <laughs> Другий закид, друга риба. Ну, цей навіть трошки крупніший. Такий собі. О! Ні, товаришу. Туди тобі не треба. Туди тобі не треба. От такий друг у нас клюнув. Тікай. Оп! Ха-ха-ха! Зійшов. Три закиди, три клювання. Дуже непогано. Але рибка не радує своїми розмірами, на жаль. Ну, нічого, зараз ми її вловимо. На жаль, у холодну пору року тут велика риба, на відміну від наших водойм, клювати не хоче. Це стосується окуня, але влітку та ранньої осені його тут просто навалом. Просто. І рибалка дуже приємна. Класні клювання, класна риба. Це просто супер. Але, на жаль, от коли вода стає холоднішою, він чомусь відмовляється. Або, може, десь відходить на більш глибокі місця та там собі відпочиває трошки. Чотири закиди, три клювання. Дуже-дуже... А-а-а! <laughs> З'їли. От гади. Ну що ж, змінимо приманку та будемо ловити далі. Так. Смітити не треба тут, бо за це може бути величезний штраф. Як і без... І в разі, якщо ви ловите рибу без ліцензії. У, у Німеччині дуже люди піклуються про навколишнє середовище та за все сплачуються немаленькі кошти, налоги, та людина повинна мати необхідні документи. І це не робиться одним днем, це дуже затяжна процедура, на жаль, але завдяки цьому риби тут дуже-дуже-дуже багато. І влітку це дуже приємна рибалка.
Оп, ахаха. Так це вже добрий окушок. О! Хлопці. Ох! О, нарешті! О, кабан! Кабанчик! От! А я казав, що нема тут риби. Та ж все є. Все є. І дуже непогано. О. Ка. Красень. Відпускай. О! Ха-ха! Опа, блін. О! А ти красунчик. Ти мою приманочку дістав. О! Та це ж супер. Так. Зараз тебе відпускаємо і розмотаємо втраченого фіштейла. Ну що, розкажу вам трохи про умови риболовлі в Німеччині. А, на жаль, або на щастя, не можна тут просто так взяти спінінга або вудку і йти на річку і ловити рибу. А, для цього треба здати екзамен на риболовні права. <laughs> Так-так. А, екзамен а, складається з шістсот питань. Ну, це небагато, але й немало. Всі вони, зрозуміло, на німецькій мові. А, з них вибирають шістдесят, і вам треба правильно відповісти мінімум на сорок п'ять. Після цього ви отримаєте посвідчення, що ви маєте право ловити рибу. Вам треба заплатити податок на риболовлю та купити ліцензію на рік. Після цього ви можете йти на річку і ловити рибу. Завдяки цьому риби тут забагато. Влітку та на початку осені тут супер класна риболовля. Супер класна. Риби просто кишить. Зараз у нас осінь, рибка вже не така активна, але клює, ловиться. І цього більше, ніж достатньо для задоволення. Ну, подивимось.
Добрий окунь. Ух ти, ух ти, хорош. О, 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 травинка. Що робити?
Ja.
<laughs> О, що не ваш? О, О, краса яка. Ти диви. О, от така риба тут є. Ну що? До речі, зловили на полярика. Ну що, красень риба. Іди, дякую тобі. Напарник ловить на поплавцеву вудку. Каже, що на кожному закиті плотва клює. Подивимось. Оп! <laughs> Непогано. Непогано. Ну.
Есть и больше. О.
О, о! Лови, лови. О, ну то маленька була. Давай. Давай ще закид. Що таке? Замовкла. Не хоче на камеру. Оп-оп. О! Ну добре, добре. <laughs> А ну покажи, покажи, покажи її. Отака тут плотвичка на кожному закиді. Отак от. Головне, що риба є, вона клює і дарує позитивні емоції. Оп! <laughs> Іди, друже. Звичайно, відпускаємо, бо риба дуже-дуже маленька. Що з нею робити, ніхто не знає.
Це вже краще. От бачите, на кожному закиді нормальний окунь, який. О, друже, оп, визволив. Не окунь. Невеличкий, але, але серед міста це дуже і дуже приємно. Оп, <laughs> це вже такий трохи гладший, трохи грубіший. А. Ну що, поганий окунь чи що? Ну, приємно ж ловити таку рибку. Та й ловиться він точно так же, як і в нас. На паузі. Оп! Іди сюди. На паузі, на грамчик, на фіштейл або на поляріс. Різниці практично ніякої. Треба тільки знайти місце, де він стоїть у кількості, і ловити собі в задоволення. Оп. О. Ну, зовсім маленький.
Ну що, друзі, сьогодні риболовля вдалася у нас. Зловив я сьогодні близько тридцяти окунців, це в центрі міста. Напарник мій наловив плотви собі, <laughs> кілограмчик два десь. От, ми дуже задоволені цим. На слідуючий раз я, звичайно, візьму іншу снасть, бо ловити на грамчик на ксесту не дуже зручно. Але загалом риби більш ніж достатньо. Для задоволення не треба нічого, ніж вийти у центр міста та закинути вудку. Тут завжди так.